Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні, як і обіцяла в попередньому відео, поговоримо про свято Стрітення. Саме слово «стрітення» зі старослов'янської мови перекладається як радість та зустріч. Це не дивно, оскільки присвячене зустрічі новонародженого дитяти Божого Ісуса зі старцем Симеоном. Відбулося це в іудейському храмі під час посвячення малюка. Праведний старець, а пізніше і Анна пророчниця, розпізнали в новонародженому дитяті посланого Богом Месію. В іудеїв існував звичай. Коли новонароджених дітей приносили на посвяту до храму, хлопчиків на 40-й день, а дівчаток на 80-й день після народження, так само на посвяту принесли батьки Ісуса Христа. Саме там його зустрічав праведник Симеон, якому Бог обіцяв показати Спасителя перед смертю. Старець вихваляв новонароджене дитя як Сина Божого. Ці слова підтвердила пророчниця Анна, промовляючи, що очі її бачили Месію. Ще задовго до появи християнства наші пращури святкували Стрітення, Громницю, так в народі колись називали Стрітення. Раніше люди вірили, що саме цього дня зима і весна зустрічаються і починають суперечку. Хто з них залишиться головувати? Якщо до закінчення дня стане тепліше, значить скоро прийде весна. Якщо ж буде холодно, слід чекати, що зима ще затримається. Громницею свято називали ще й тому, що вірили, що це єдиний день, коли в лютому може пролунати грім. Це народне язичницьке свято, під час якого люди співають пісні про весну та гадають на долю. Наші пращури, які вірили в існування бога вогню Перуна, вважали, що він сидить на скляній горі і кидає в людей блискавки, якщо гнівається. Довгий час люди думали, що в грозу потрібно запалювати свічки, які захистять їх від гніву Перуна. Залишки цієї язичницької традиції дійшли до наших часів і тісно переплелися з християнськими традиціями. Тому й сьогодні люди під час грози запалюють стрітенську свічку, громничку, і встромлюють її у хліб чи ставлять у склянку із зерном. Важлива традиція у цей день освячувати вогонь. Це дійство зберіглося і після переходу до християнства, але тепер почали освячувати так звані громничні свічки.
Стрітенська свічка як оберіг. Відгуком цього звичаю є так звані громові свічки чи громниці, стрітенські свічки, що зберіглися у народній традиції. В давнину кожен господар мав обов'язково приготувати власну громничку, свічку і знести її на посвяту. Після повернення зі служби Божої запалював її, щоб весняна повінь не зашкодила посівам і щоб мороз дерев не побив. Цей обрядовий виріб лаштували на покутті. Селяни іноді виливали такі свічки дивовижних розмірів – 2 аршини завдовжки і до 10 футів вагою. Часто громниці складалися з трьох переплетених у косу свічок, які розходилися зверху маленьким тризубом, символом триєдиності – наві, яві та праві, будови Всесвіту. Такі свічки виробляли переважно жінки, а особливо дівчата, які у цей день втілювали свої задуми, чарували. Громові свічки вважалися в народній магії дуже сильним магічним оберегом. За їхньою допомогою від окремої хати, села чи поля можна було, наприклад, відвести блискавку чи взагалі грозу. Чи навпаки закликати у посуху грозу з дощем. Тяжко хворіючим давали в руку запалену громницю, прохаючи при цьому очисну та цілющу силу богині прогнати хвороби. Вони ж бо також були у народній міфології окремими істотами-демоницями. Громниці зберігають упродовж року і засвічують у хатах під час грози. Українці вірять, це надійний оберіг від стихійного лиха, щоб грім минув хату. На Стрітення та свічка помічена на всьо. Як гримить засвітити ту свічку, буде від тієї хати відходити блискавка, каже Ганна Черевко із села Росільна. Свічку-громовицю тримають, як грім дуже гримить чи буря. Їх всі засвічують по кутках, щоб бура хати не розвалила, пояснює Марія Дукельська із села Хоробрів. Із цим оберегом пов'язаний звичай підпалювати жмуток волосся на голові, відомий у межах Західної Волині, теперішнього Володимира Волинського району. Бабця мені колись возьме волосся чуть-чуть і тою свічкою припалять. То, кажуть, не буду грому боятися, ділиться своїми думками Тамара Сорока. Навіть онука, як вона боїться того грому, я її як на Стрітення приходить, то її там поспалю так хрестиком, отак, тут і тут волосся чуть-чуть, ото на Стрітення як приходжу, освячу громниці, щоб не боялися грому, каже Любов Андрощук зі села Зимне.
Описаний звичай підпалювати пасмо волосся був поширений на теренах Полісся. Стрічатися буде на тому світі. Стрітенська свічка є також атрибутом поховальної обрядовості. Її запалювали тоді, коли помирала людина або коли переживала важкі передсмертні муки. У цьому паралелі із життям Симеона, який жив аж доти, доки не зустрів Спасителя. То помічна свічка. Кажуть ще, хто не може померти, то світять і в руки дають, розповідає Ольга Паливода із села Станіславчук у теперішньому Золочаївському районі. Як людина вмерти не може, то дають ту свічку, запалюють. Є так, що мучиться і не вмирає, додає Марія Басалига із села Горків Червоноградського району. Найпоширенішим є звичай класти стрітенську свічку в домовину. Народна мотивація таких дій викликає неабияке зацікавлення. Як покійник, то кладуть ту свічку, то кажуть, стрічатися буде скоро на тому світі зі своїми, пояснює Ольга Клим'юк із села Гумниця Луцького району. В труну мусимо покласти свічку стрітенську, щоб дорогу пройти, переказує Євгенія Юзвик із села Перемиль цього ж району. Подібне пояснення зафіксував на початку ХХ століття на Поліссі етнограф Василь Кравченко, щоб душа бачила, куди йти. Застосування громниці у поховальній обрядовості значною мірою зумовлено тим, що у загальнослов'янській традиції запалена свічка символізувала життя людини. Стрітенські свічки українці застосовували й у народній медицині. Свічку брати на службу Божу на Стрітення 9 раз. А по тому, як болить дуже голова, то ту свічку пару крапель накапати на голову, то дуже допомагає, переказує Євгенія Рекса у селі Хоробрів Червоноградського району. На Волині та Поліссі за допомогою палаючої стрітенської свічки передбачали погоду протягом року. Казали, як свічки горять в церкві на Стрітення, якщо полум'я велике, то буде літо мокре вітряне. А як тріщить, то на грім, на таке літо громове. А як тихо свічка горить, то буде хороше літо. Загалом стрітенську свічку запалювали у таких випадках. Коли над оселею гуляє страшна негода, коли виникали труднощі при пологах, коли у селі пожежа або катаклізм, коли починалася війна, коли людину схопить чорна хвороба, епілепсія. Як людина помирала, запалювали свічку або спокійніше перейти їй у той світ інший. Також у цей день освячують воду. Стрітенську воду збирали з сосульок і додавали до звичайної води. За повір'ям, така вода цілюща і лікує від багатьох напастей.
Лікує рани і внутрішні захворювання, рятує від злого ока відьми, вовкулака, від пристріту. Нею кропили вояків перед боєм та чумаків перед походом. Пасічники окроплювали нею вулики на початку сезону, а господарі окроплювали худобу під час першого вигону на пасовисько. Окроплювали стайні та обори від відьом, щоб не могли забрати молоко в корови. Чимало спогадів про використання стрітенської води. Нею благословляли батьки своїх синів, проводжаючи на війну, також чумаків. Господар давав їм хліб, сіль і, скропивши стрітенською водою власника валки, волів та мажару, напучував словами: «Боже, тобі допомагай». Цікавий обряд, пов'язаний з наданням магічності цій воді, записав у ХХ столітті роках краєзнавець Рябий у селі Кукавиці. У досвіта хтось з родини йшов до криниці, щоб набрати джерелниці. Коли ж повертався, то йому назустріч мав вийти будь-який член сім'ї з кухликом. Вода в посудині набувала цілющих властивостей. Посвячену на Стрітення воду наливають у нову невживану посудину, приносять додому і зберігають про всякий випадок. Громниця Паляниця. В Україні було відоме ще одне ім'я богині Громниці – Паляниця. Така сама назва ритуальної хлібини, що її пекли господині на визначні свята. Або, як у численних піснях і переказах, дівчина-воячка. Які прикмети цього дня? Якщо на Стрітення півень нап'ється води, то хлібороб набереться біди. Коли на громницю півень нап'ється водиці, то на Юрія кінь напасеться травиці. На громницю маєш зими половицю. На громницю ведмідь буду свою або руйнує, або заново будує. Якщо сонце ясне, на громовицю буде, то більш ніж перед тим снігу випаде всюди. Як на громницю день ясний, то буде льон прекрасний. Як на громницю з дахів ся тече, то зима довго ся приволоче. Як на Стрітення метіль дорогу перемітає, то корм відмітає. Як на Стрітення капає зі стріхи, не найдеться з літа потіхи. Дуй не дуй, не к Різдву йде, а як Великодню. Як капає зі стріх, так капатиме з вуликів. Ясний і тихий день на хороший врожай і рій бджіл. Коли на Стрітення відлига пропаде, ще весна надовго. Якщо на деревах іній зародить, добре гречка й бульба. Якщо вранці випав сніг, на врожай ранніх хлібів, коли ж у полудень зернові будуть всередині, а увечері недорілі.
На дахах довгі бурульки, стільки ще випаде снігу. Стрічаються на Стрітення зима з літом, щоб поборотися, кому йти вперед, а кому назад. На Стрітення обертається птиця до гнізда, а хлібороб до плуга. Як капає зі стріх, то так капатиме з очей, себто повернуться морози. Якщо на Стрітення холодно, то вже скоро весна. Якщо на Стрітення є відлига, то це на ранню й теплу весну, зі снігом на дощову й тривалу погоду. А коли хурга, весна буде пізня й холодна. Якщо в цей день не видно сонця, чекай суворих морозів. Дякую всім за підтримку каналу, підписку, ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео. До побачення!